Укрпошта ввела в обіг нову марку, приурочену до Дня Святого Миколая, переможного Нового року. Її тираж – 720 тисяч примірників. Це вже дев'ята марка, випущена під час воєнного стану. В Ужгороді до 31 грудня всі бажаючі можуть не тільки її придбати, а й погасити унікальним штемпелем. Авторкою ескізу «Роз'єднані війною» є одинадцятикласниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Також в поштовий випуск входить конверт з ескізом художника із Кіровоградщини Олександра Охапкіна.
Доповнення до марки йде і тематичний конверт. Тобто, якщо ми марку бачимо роз'єднані війною, то на конверті ми вже роз'єднані війною мається на увазі коханих, так, то нам в самому конверті вже зображено, як вони вдвох, дивлячись через вікно, зустрічають нашу перемогу. Марка дуже символічна, вона не просто так виходить в переддень новорічних свят, тому що Новий рік, звичайно, дарує нам надію, сподівання на краще майбутнє, звичайно, на переможний наступний 2023 рік.
У відділеннях Укрпошти можна придбати й попередні марки, випущені цьогоріч, а також магніти, майки та іншу продукцію з їх зображенням. Наступну поштову марку планують випустити до новорічно-різдвяних свят.